Говорити не мішки носити. Програма «Ініціатива». Ініціатива.
Всім привіт! Ви на 107-й хвилі FM Радіо Вежа. Це програма «Ініціатива». Мене звати Тарас Зень, і сьогодні у нас в гостях аж троє, власне, гостей. Це Віта Дідик, представниця Пласту і співорганізатор такого проекту, як «Схід і Захід разом», Різдво в Карпатах, Денис Квасов, співорганізатор так само цього проекту, і Станіслав Черногор, учасник проекту «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах». Вітаю, панове!
Добрий день.
Програма «Ініціатива». Ініціатива.
Власне, що це за проект «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах»? Він вже, я знаю, не вперше відбувається в Івано-Франківську, але розкажіть щось більше про нього.
Схід і Захід разом – це проект, який існує для того, щоб об'єднати країну, нашу країну. Осмомисли проводять його, це вже восьмий раз відбувається цей проект «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах», але цього року він вийшов на зовсім новий рівень.
Більш актуальним став.
Просто зрозуміли організатори, що Різдво в Карпатах – це є щось таке маленька-маленька акція, тобто на декілька днів, але потрібно більш великий зміст цього проекту, тобто щоб оцей Схід і Захід разом тривав протягом цілого року.
Угу.
Тобто зараз йдеться мова про те, щоб підписати вже було партнерство між містами, тобто існувало партнерство всередині країни, між містами.
Угу. Угу. А які це міста? Івано-Франківськ і Краматорськ.
І Краматорськ.
Це райцентр в Донецькій області.
Краматорськ наразі виконує функцію обласного центру.
Станіслав, ви з Краматорська. Чому ви погодились взяти участь у програмі? Чи ви раніше брали в таких програмах подібних, чи, можливо, в цій самій, чи ви долучались до таких проєктів раніше?
Я в Краматорске працюю головой громадской организации «Фонд розвитку громады». И я в любом случае, как человек, который занимается, я заинтересован в развитии громады, и в том числе я отдаю себе отчет в том, что співпраця между городами будет служить развитию громад не только моего города, например, Ивано-Франковска, но и развитию других громад Украины. И это будет являться начало активной работы между Краматорском и Ивано-Франковском, послужит сигналу и сигналом к дальнейшему развитию співпраці между другими громадами Украины.
Угу.
А по поводу акции «Схід і Захід разом», мои друзья из інших міст Донецкой области в том году принимали участие.
Угу.
Різдво, это были с Бахмута, зі Славянска. Люди приехали в восторге, самые приятные впечатления, передавали приветы, и, естественно, я не мог не...
Не скористатись нагодою.
Так.
Власне, Денис, от в мене запитання до тебе як до співорганізатора. Як вже Віта наголосила, це вже восьмий рік поспіль відбувається такий захід. Це, власне, тільки прив'язка до Різдва, чи так само цей захід діє там влітку, я не знаю, восени?
В цьому особливість цьогорічного проекту. Цього разу це буде старт співпраці на протязі всього року, тому що раніше це було якраз на Різдво, привозили людей звідти в Карпати, і це була одноразова акція.
Угу.
Цього року ми якраз і хочемо вийти на новий рівень, коли, по-перше, проекти будуть проходити на протязі всього року, а не тільки на Різдво і не тільки з прив'язкою до якогось свята.
Угу.
А по-друге, це такий був проект культурний, я би сказав. Тобто ми показували їм традиції наші різдвяні.
Угу.
Ми хочемо із цих рамок вийти теж і проводити проекти і мистецькі, і спортивні, і в нас ще є деякі ідеї по бізнесу, ну, в основному малий, середній, по
Угу.
І освітні також.
співпраці, так, освітні. Тобто ми хочемо взагалі ширше це все робити. І на базі оцих домовленостей, які були досягнуті між меріями і депутатським корпусом Краматорська і Івано-Франківська, буде підписана угода про міста побратимства, тому що Франківська їх є дуже багато, але жодного в Україні, і це неправильно.
Угу.
Треба і всередині країни теж брататися.
Ну так, там є і Росія, і Польща.
Так, і на базі от цієї угоди ми хочемо якраз розширювати цей проект.
Власне, я хотів ще запитатись, от 8 років існує проект, так? Але особливої ваги він не був зараз, коли, ну, в державі така ситуація, що справді треба зшивати країну, що би там не казали.
Я би інакше сказав, навпаки, він і до того був дуже важливий, тому що ті люди, які приїхали сюди, ну, взагалі ціль проекту – це спілкування і показати людям, зруйнувати міфи і стереотипи, як і тут, і так, і там.
Ага.
І ті люди, які сюди приїхали, ще тоді десь там в якомусь, наприклад, 2012 році, вони вже по-любому цю ситуацію там в себе вдома сприймають інакше, і вони, ну, тобто, це люди, які вже бачили, що нема тут страшних бандерівців, ніхто тут мальчиків не розпинає, ти снігирей не кушає, розумієш?
Угу.
Тому це він був і важливий і до того, просто зараз така ситуація, ну, видно, більше таких треба було проєктів проводити
Угу.
Ну, насправді цього року якраз запросили громадських активістів
раніше.
Угу.
із східних регіонів України, тобто людей, яким не байдуже, яким потрібна підтримка знову ж там, тому що я розумію, що пластувати в Івано-Франківську – це не зовсім те, що пластувати в Авдіївці або ж в Слов'янську.
Угу.
Тому проукраїнським, ну, людям, яким болить це все, які хочуть міняти країну, потрібна обов'язкова підтримка, і, в принципі, ми це можемо зробити і разом це зробити.
Станіслав, от Віта згадала, що це громадські активісти. Як вони відбиралися в цю делегацію? Взагалі, яка делегація з кількох людей складається цього року, так? Це учні, школярі, студенти, ну, які це люди і скільки їх?
Значит, в этом году планировалась поездка в общем составе делегации 13 человек.
Ага.
Из них должны были поехать п'ятеро громадських діячів і 4 працівника органів місцевого самоврядування з культури, освіти, по роботі з молоддю та спорту. Але, на жаль, на сьогоднішній день в Краматорске эпидемия гриппа в буквальном смысле, умерло более 20 человек.
Угу.
И
Тільки в самому місті, так?
Только, да, ну потому что Краматорск является областным центром, и к нам в город в том числе привозят тяжелых больных, и карантин начался, собственно говоря, где-то с 7 января, и он уже на сегодняшний день продолжен до 26 января, то есть можно понять, что 2 недели – это достаточно большой срок, и ситуация достаточно серьезна.
Угу. Угу.
И на понедельник, вторник, то есть на сегодня и на завтра должны были приехать сюда мэр города и 3 зама как раз для подготовки еще официальных документов. То есть общее количество должно было делегации составить 12-13 человек, но пока это не получилось.
Угу.
Поэтому приехал фактически один я, как организация, которая заинтересована в развитии побратимских отношений, которая сприяет этому развитию и співпраці не только между Краматорском и Ивано-Франковском, но я еще подтягиваю и Львов, и Тернополь, и другие города, потому что я прекрасно отдаю себе отчет в том, что в Донецкой области просто необходимо внимание, громадских активистов, культуры всей нашей страны для налагодження співпраці.
Угу.
Это действительно то, что раньше нам не приділяли столько внимания, и это как раз и послужило в том числе результатом войны, которая на сегодняшний день пришла в Донецкую и Луганскую область.
Я ще просто хочу уточнити, що Станіслав каже про Краматорськ. А насправді учасники проекту є з інших міст зараз, тобто учасник не тільки він один, там є і з Дружківки хлопець, з Слов'янська, з Луганська, з Авдіївки, тобто учасників близько 10 звідти
Авдіївка.
Угу.
приїхало.
Різного віку.
Та, і дуже різного віку.
І від скількох до скількох?
Тобто, наприклад, хлопцеві, наймолодшому Роману
Наймолодшому скільки?
15.
син Станіслава приїхав до нас 15 років, з Слов'янська хлопець йому 18,
15 років.
Угу.
а найстаршому Іван з Авдіївки, не знаю, скільки йому років. Та, десь до
55-60.
Угу. Тобто дуже
До 60, там, до
60.
така різна вікова категорія.
60. Угу.
Та.
Власне, що передбачав от саме цей проект «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах»? Де були учасники цього проекту? В якихось місцях, містах? Я знаю, що от ви їздили в Криворівню.
Та, один, такий центральний пункт програми, це, звичайно, була поїздка в Криворівню на Святий вечір, де учасники програми, вони приймали участь в Святій вечері в сім'ях місцевих людей.
Угу.
Їх запрошували до себе додому, вони там їли всі страви традиційні. Тобто ми показували, як це все насправді відбувається. Ну і всі знають, що Криворівня – це такий відомий регіон, відоме село, де якраз це дуже поширено і популярно, туди багато туристів приїжджають. Також там була зустріч з отцем Іваном Риборуком, який в тій церкві править, мудрий дуже чоловік, і він теж розмову проводив з ними.
Угу.
Ну і водохреща зранку. Але це тільки один з пунктів, він просто основний. Насправді у нас програма дуже насичена. Ми зустрічались буквально. Ми зустрічалися також з офіційними представниками міської і обласної влади. Також ми проводили дуже цікавий такий проект, називався «Форум театр», який проводила Юлія Острогляд. Вона сама з Луганська, але тут живе. Це в Пласті відбувалося.
Віта, розкажи, власне, як пластуни долучались до цієї програми.
Була Мали екскурсію до Криївки в село Клубівці, проводив пластун Микола Данилів.
Угу.
Могли всі приїжджі побачити, як спуститися до неї.
Спуститись з неї, так?
Відповідно, Микола розказував про визвольні змагання якраз 40-х років ХХ століття. Ну, тобто співали повстанських пісень. Як виявилося, навіть активісти із Сходу знають повстанські пісні, що було дуже приємно. Тобто було дуже цікаво.
Що далі? От зараз закінчується цей проект, учасники роз'їдуться по своїх містах, там по Донбасу, там в Краматорськ, Луганськ, хто куди, там на Луганщину. Що далі? От, чи контакт буде тримати з ними постійно? Чи наступного разу будуть інші люди приїжджати, а не ці? Власне, як? Можливо, Станіслав більше знає.
И, само собой, поездка, которая планировалась в рамках побратимства, она не отменилась, она перенеслась.
Угу.
И поэтому вполне вероятно, эта поездка состоится в большой делегации из Краматорска февраль, максимум март месяц.
Угу.
Будут все равно подготовлены документы, приняты решения виконкомами Ивано-Франкивскими та Краматорскими, и точно так же будут эти решения согласованы на уровне місцевих рад. И в результате мы ожидаем активизации нашей співпраці. Мы ожидаем подання на Укрзалізницю вимог для того, чтобы был запущен поезд, например, направлением Константиновка, Львов, Ивано-Франковск, для того, чтобы люди могли более свободно перемещаться.
Угу.
Потому что это является одной из самых больших проблем, это оторванность наша транспортная. Для общего развития на сегодняшний день билет Ивано-Франковск-Харьков на поезд стоит более 800 гривен.
Угу.
И поэтому более чем коштовно.
Достатньо коштовно.
Если съездить туда-обратно, это уже 1600 гривен, и плюс еще автобус из Краматорска до Харькова и обратно еще плюс 300 гривен.
Угу.
То есть, по сути, просто съездить в Ивано-Франковск. А это как раз одна из причин, которая тоже не дает нам более активно объединяться.
Розриває.
И поэтому это будет одно из первейших заданий, которое нам нужно будет реализовать. Кроме этого, мы надеемся про співпрацю в культурной сфере.
Угу.
Опять же, возможности интернета никто не отменял, и, возможно, у нас получится напрямую связывать школы между собой, то есть, скажем так, чтобы была співпраця уже напрямую детей с детьми, громадских организаций с громадскими организациями, и по большому счету ведь совместные проекты можно сделать и вместе, находясь в одном месте, и точно так же совместный проект можно делать, находясь на расстоянии 1300 километров друг от друга.
Угу. Ви вже згадували, що от є ідея підписати, зробити і Франківське, і Краматорське містами-побратимами, підписати таку угоду. Як влада місцева Івано-Франківська, чи вона сприяє цим ініціативам, чи є якісь конкретні, там, окрім усного узгодження, що ми готові таке підписати, так, чи ще якісь є рухи допомоги?
Ну, более того, есть, в общем-то, официальное письмо, написанное мэром Ивано-Франковска На имя мэра міста Краматорска.
Угу.
Это уже, по сути, уже является документом и протоколом, ну, скажем так, условным протоколом о намерениях. И опять же, учитывая то, что я здесь, и об этом говорят постоянно, в том числе и представники місцевої влади, и представники местной влади Краматорска в этом декларируют свою заинтересованность. Я думаю, что это имеет, ну, скажем так, очень высокие шансы на реализацию в самое ближайшее время.
Станіславе, ви вперше в Івано-Франківську, чи до цього вам доводилось вже бути в нашому місті?
Был проездом в 2006 году, буквально 2 часа по пути в Ворохту. И был еще в 2013 году на один день приезжали смотреть ваш центр надання административных послуг. Очень прекрасный центр.
Які враження? От тепер ви нарешті вже побували більше часу, я так розумію, в самому місті, в обласному центрі. Які враження від Івано-Франківська? От нам завжди цікаво місцевим людям, які, власне, приїжджі люди, як оцінюють Івано-Франківськ. Що сподобалось? Обов'язково скажіть, що не сподобалось, бо над мінусами в першу чергу треба працювати.
Да, я знаю, я так скажу, у меня пока наша программа настолько насыщенная, что минусов пока, к сожалению, для вас я не заметил. Ну, это не значит, что их нету.
Угу.
Если говорить о своих ощущениях от города, то я скажу, я себя здесь чувствую достаточно комфортно и как дома, и поэтому вот как у вас есть название организации «Тепле місто», это название достаточно точно отражает, ну, саму суть города.
Угу.
И я общался с нашим земляком из Краматорска, который является вынужденным переселенцем, и здесь у вас работает внештатным сотрудником министра соцразвития Розенко.
Угу.
Он очень тепло отзывается о городе. Я спрашивал его о ситуации с переселенцами, потому что в Краматорске я сам работаю с переселенцами достаточно активно. И, в общем-то, исключительно тепло меня интересовали и взаимоотношения между принимающей громадой и отношением к переселенцам. Прекрасные, в общем, как самые прекрасные впечатления.
Але якщо чисто так візуально так взяти, що вам запам'яталось найбільше? Там, я не знаю, там будинок, якийсь конкретна історія, людина, чи є якийсь отакий конкретний спогад, окрім, ну, так.
Ну, я так скажу, что если обозначишь какое-то лицо, ну, какого-то доброго человека, то другого доброго человека можешь обидеть. Поэтому я лучше здесь буду, скажем так, дипломатичным и скажу: все прекрасно, все хорошо. Говорить там, ну да, там теоретически, ну, хотелось бы, там, вижу, там, может быть, там на несколько урн больше поставить. К сожалению, правда, пока не смог все увидеть, и я думаю, что еще будет возможность. Завтра у нас не в рамках программы у меня будет целый день свободного похода по городу, и я думаю, что я уже смогу более тщательно и внимательно это все рассмотреть.
Програма "Ініціатива". Ініціатива.
Я вам дякую, друзі, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас. Востаннє нагадаю, що у нас в гостях були співорганізатори проекту «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах» пластунка Віта Дідик і Денис Квасов. Так само в гостях був учасник цього проекту Станіслав Черногор. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Наостанок давайте послухаємо якусь різдвяну добру пісню.
До сего дому завітай, Боже, дай Боже, а в сему домі всі святі, дай Боже. А святий Микола сидить конець стола, дай Боже, сидить конець стола, слізками ляє, дай Боже. Де сльоза капне, там Йордан стане, дай Боже, де сльоза капне, там Йордан стане, дай Боже. А в тім Йордані купався Петро, дай Боже, купався Петро, купався Павло, дай Боже.
Вони купалися, суперечалися, дай Боже, вони купалися, суперечалися, дай Боже. Ой, пішли ж вони землю міряти, дай Боже, земля широка, гори долини, дай Боже. Ой, пішли ж вони небо міряти, дай Боже, небо високе, всюди широке, дай Боже.
Земля зродила жито пшеницю, дай Боже, небо вродило зелене є віно, дай Боже. Жито пшениця на хліб насушний, дай Боже, зелене є віно на службу Божу, дай Боже. Жито пшениця на хліб насушний, дай Боже, зелене є віно на службу Божу, дай Боже.
Програма "Ініціатива". Ініціатива.
Це була програма "Ініціатива". Ви були на 107-й хвилі FM Радіо Вежа. Мене звати Тарас Зень. Проявляйте ініціативу, це корисно.
Очі бояться, а руки роблять. Програма "Ініціатива". Ініціатива.